Мої вітання, шановні глядачі каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а сьогодні ще й екскурсовод цього шоу. 2 роки тому ми придбали будинок в селі. Він знаходиться зараз праворуч від нас. І огляд на будинок, і що ми зробили за 2 роки в ньому, є в нас на YouTube каналі. Посилання буде десь отут, можете тикати і переглядати. Сьогодні ж ми вам проведемо екскурсію по нашому господарству і по тому, що нам залишилось від попередніх господарів, які будівлі, які матеріали, які тварини, яка живність і подібне. Почнемо з того, що ми робили ремонт в будинку 2 роки, і на подвір'ї не так багато ми встигли всього прибрати і зробити культурненько і гарненько. Тому все, що ви побачите, приблизно так і було, коли ми купували цю ділянку і цей будинок. З обох сторін при вході був такий дерев'яний штахетник, паркан, такий, як і зараз над дорогою приблизно. Трошки посадили ми туй, залишились такі самі ворота, як були попередніх власників. Зліва в нас малина, ми її трошки розчистили. Є там смородини декілька кущів. Половину малини ми пересадили, зробили супер неймовірну грядку, яка має родити малину таку, як кулаки. Під ногами в нас на подвір'ї є асфальт. Правда, він заріс травою і він трошки нерівний, тому ми ще не знаємо, що з ним будемо робити. Порадьте, будь ласка, в коментарях, що нам зробити з старим асфальтом під ногами. Також, як ви бачите, наді мною є виноград двох різних сортів. Ми його розчистили, зробили якимось трішки більш акуратним, хоча в планах також трошки його попідрізати і зменшити. Поїхали далі. Йдемо по подвір'ю. Отут з лівої сторони було дерев'яне сіносховище. Ми його розібрали і залишились від нього такі балки дубові і трошки досок, які підуть на дрова. Також з тих балок і досок ми зробили гойдалку. Хто не бачив відео про гойдалку, тицяйте також в цей кут, побачите все, там було дуже цікаво і весело. Наступною будівлею після оцього сіносховища, яке ми розібрали, до речі, ми його розібрали для того, щоб воно не кидало тінь на нашу грядку з малиною. Там у нас така грядочка є. Ми, якщо будете дуже наполягати, також про неї знімемо відео і розкажемо, покажемо, як зробити теплу грядку для малини, щоб була дуже велика, вона смачна, соковита і взагалі прекрасна. Далі в нас іде такий хлів-сарай, який виконує роль таку, що не дає потрапити волозі в льох. Ось тут у нас погріб, він же льох, і типу над ним був збудований сарай попереднім власником, і туди, по ідеї, не мала би попадати вода. Ну, типу, льох мав би бути сухим.
Але оскільки це досить стара споруда, то роль він виконує зараз якраз таки зворотню, оскільки там провалився всередині дах, і ми вам зараз це все покажемо. Але перед тим, як ми зайдемо в це приміщення, що позаду мене, ми зіграємо з вами в невеличку вікторину. Я задаю питання, ви вибираєте відповідь і пишете її в коментарі. Отож, що можна знайти в старому хліві? Перше – ящик для зерна. Друге – умивальник. Третє – вінтажні двері. І четверте – давню грецьку богиню. Зараз можете поставити на паузу, написати свою відповідь в коментарі, і ми заходимо всередину. Привідкриваємо нашу таємничу дверцю в інший вимір і заходимо, дивимось, хто ж таки переміг в нашій вікторині. Хто написав, що це буде умивальник, ви праві, ви перемогли. Хто написав, що буде ящик для зерна, ви також праві, вітаю з перемогою. Хто написав, що будуть вінтажні двері, є й вінтажні двері зі склом. І хто написав, що буде давньогрецька богиня, <laughs> вітаю, ви також вгадали, оскільки отам є в нас вивіска з-під магазину Артеміда. Я не маю жодної гадки, як вона туди потрапила, але вона там є. І також тут є старенькі санки. Ось там проламалась балка, і тепер вода з шиферу затікає навпаки всередину. Поїхали далі. Наступним нашим. <laughs> Отак. Далі, як я й обіцяв в відео про будинок, ми зараз з вами спустимось в погріб і я вам покажу наш льох. Спускаємось в нашу локацію для фільму жахів. Ну, там не все так жахливо, як ви думаєте, але просто тут освітлення таке і трошки є слимаків. Я задом спустився, бачили? Тепер ми в погрібі. Тут у нас є трошки закруток, лежить квас. Як ви бачите, погріб повністю з цегли, обмурований гарненько такою аркою, ніби це якийсь старий бункер або катакомба. Проте тут досить таки волого, оскільки, як я вже казав раніше, це приміщення, яке над нашим погребом не відводить воду, а навпаки її збирає і заливає його сюди. Тому наступним кроком, що ми будемо робити на нашому подвір'ї, ми будемо розбирати оце старе приміщення, будемо робити вольєр для пса, і треба щось придумати для того, щоб зробити якесь накриття над нашим льохом. Тому, якщо хтось шарить в цій темі, напишіть свої варіанти і запропонуйте, що нам можна зробити. Є тут така невеличка ще в нас поличка. Ми тут доробимо стелажі, щоб можна було ставити більше банок, будемо квасити маракую, закручувати ананаси. Ну, все, коротше, по-багатому. Пішли далі.
Наступні двері, які знаходяться все ще в тому самому приміщенні. Це в нас, я так зрозумів, колись був такий міні-курятник. Тому що є тут такі ворота з сіткою дерев'яною. Але зараз ми тут зберігаємо залишки від наших грубок. Вогнетривка цегла, оскільки під дощем їй лежати не можна, то ми її сховали сюди. Є кафель з грубок також, який нам дістався, який не продали. І трошки різних дверцят металевих. І дошки. Тут у нас стоїть лічильник, ми його перенесли, він стояв в одному з хлівів, я вам потім покажу. Далі, наступний у нас іде ось такий цегляний хлів. Виглядає він здалеку такі дуже-дуже, але коли підійдеш ближче, то дуже не дуже. Оскільки тут вже повністю всю деревину переїв шашель, жучок, цегла, як ви бачите, на розчині якомусь чисто піщаному, оскільки пішли тріщини. І в деяких місцях такі дуже досить конкретні. Фундамент теж такий собі, тут з чого було, з того зліпили, як видно, але якось він, видно, простояв, і я думаю, що цьому приміщенню більше років, ніж мені, рази в 3. Наш сховок перший. Тут ми зберігаємо інструмент. Був тут ящик для кролів, ми його розібрали. Тепер у нас тут стоять старі двері з будинку і всякі різні інструментарії, відходи будівельні і так далі. Ми, як в тому приколі.
Не викидай, воно пригодиться.
Далі, наскільки я розумію, в наступних дверях тут був свинарник і, напевно, тут стояла корова. Оскільки тут є жолоб і є різні такі загони для свиней, металеві і муровані. Стан цього приміщення теж дуже катастрофічний. Це все треба розбирати і будувати нове. Єдине, що тут хороше, що багато дров буде від нього і багато цегли. Цегла буде добуватись досить легко, бо розчин не сильний. Але це все також час і все робота. Зараз у нас тут ночує пес. Ми цей хлів не закриваємо, ці двері, він собі тут де хоче, там спить. Хоче залізе в жолоб, хоче на піддоні. Йому подобається. Ми зробимо йому вольєра і гарну будку, і він буде кайфувати від життя. А зараз він он сидить, патрулює. Наступні двері — це все те саме приміщення, просто це був вхід до свиней. Сюди заходила корова, сюди свині, напевно. От так от. Ми заходимо в гості до людини-павука. В нього тут <laughs> Була якась вечірка, то він трошки <laughs> понаплітав. Одним словом, це був курник. Ми сюди ще не заходили, нічого тут не робили, не наводили ніякий порядок. <laughs> Все як було, так і залишилось. 2 роки тут не ступала наша нога. Тому треба, напевно, це все буде поприбирати. І коли ми купимо курей, ми зробимо тут їм такий люкс номер, і вони будуть кайфувати і нести нам по 10 яєць на день кожна. Тут є таке накриття, я не знаю, для чого воно було потрібне, але ми його використовуємо як зберігання. Для чого? Правильно, для досок. У нас тут залишились рейки з перекривання будинку. Показувати туалет вам? Ні, не показувати. Ну ладно. Там, коротше, стоїть ще старий мурований туалет, ми його будемо розбирати, мурувати новий, і все це знімемо на відео, і ви будете собі кожен мурувати такий туалет, як в нас. <laughs> Далі, ще одне старе дерев'яне приміщення. Як ви зрозуміли, тут пів лісу <laughs> на цьому подвір'ї. Тут стояв кінь, колись була його стайня. Зараз тут зберігаються вікна, двері з будинку, драбини і рубероїд, який був під шифером на даху будинку. Ми це все зняли, акуратненько поскладали. Рубероїд можна ще десь використати, це хороший довговічний матеріал. Як ви зрозуміли, ми це все теж будемо розбирати. Ну як ми? Я, напевно. Далі, наступним нашим приміщенням є ось такий старенький хлів шлаку, який, напевно, був побудований самий перший, оскільки він зараз дуже конкретно так розвалюється. Що з ним робити, ми не знаємо. Ну як, ми знаємо, ми його будемо розвалювати, але куди це все дівати, ми не знаємо. Як? Ми теж знаємо. Куди? Ага. Ми будемо його дівати на доріжки, все. Пані операторка сказала, це на основу доріжок будемо дівати це все. Він в поганому стані, я б навіть сказав, аварійному, в катастрофічному, то ми тут нічого конкретного такого не ховаємо. Тут у нас є дрова, якими ми не маємо де палити, оскільки в нас немає твердопаливного котла. Тут у нас стоїть велосипед, там справа ще якісь залишки від ремонту. Також тут є в нас січкарня, не знаю, кому вона зараз потрібна на даний час. Якщо комусь потрібна, пишіть, ми щось придумаємо. В цій коробці старій був лічильник. Як ви зрозумієте, техніка безпеки тут була дуже суперова, тому ми вирішили оце все діло перенести на вулицю, щоб було трошки безпечніше. Лишилась у нас ось така циркулярка. Ми з попередніми власниками домовились, що вони нам її залишать. То ми нею іноді користуємось, коли потрібно обрізати якусь дошку або порізати дрова. Для цього вона просто іншої не треба. Це в нас літня кухня. О, ще раз. Це в нас літня кухня.
Заходьте. Тут в нас вінтажні меблі. Віддамо безкоштовно кому треба. Крім отеї шафи, ми її собі оставимо. Будемо в ній інструмент зберігати. І так, у нас тут є стара газова плита з кухні, пічка, грубка. Це, напевно, єдине, що тут найдорогоцінніше серед цього всього. Залишились старі меблі, пічку треба ремонтувати, як ви бачите, трошки там повідвалювався кафель. І є в нас тут ще одна газова плита, на якій ми варимо їсти для нашого пса. Більше ми тут нічого, в принципі, не робимо, воно просто стоїть як сховок для старих речей. Поїхали далі, там ще цікавіше. Без 100 грам квасу не розберешся. Так, залітаємо. Це в нас була така супер-міні-майстерня для рукоділля різного. Зараз ми тут зберігаємо металобрухт, старі стільці. Ну, одним словом, весь хлам, що є, ми сюди заносимо, потім будемо сортувати це все діло. Якось з ним розбиратись. Ми вже металу здали, який тут був на 500 кілограм, щоб ви собі розуміли. І це ще не кінець. І тут також є трошки дров. Це в нас вихід на поле.
Ми йдемо?
Ні, там закрито. Я знаю, вам вже зараз нудно. Ми стільки вам приміщень показуємо. Ще залишилось буквально два, і ми перейдемо до нашого саду і городу. Отож, я чуть-чуть відкрию і покажу, щоб ви там розуміли. Тут у нас живе ще один людина-павук. Це весь той непотріб, всі ті дрова погані, які залишились після розбирання в будинку підлоги і даху. Воно там все гниле, з жучками, тому матеріалу там як такого немає хорошого. Це просто дрова, але ми їх не ріжемо через те, що їх немає куди складати. Тому вони там поки лежать, нам не заважають. Посеред подвір'я в нас є свердловина. Ми тут трошки переробили, зробили, поставили люк. Зараз я вам відкрию, покажу, як там всередині. Викопали яму, обмурували, занурили туди глибинний насос. І це все діло у нас зараз стоїть і нормально працює. Як я проводив воду в будинок, я зніму окреме відео, тому підписуйтесь на канал, буде цікаво, проведете собі досить легко таки і взагалі отак просто. І хата з водою, з каналізацією теж. Була в нас тут отут отака альтанка, я її мусив розібрати, оскільки під нею я рив яму, через яку прокладав шланг для води. І тудою вода пішла в будинок. Ну, труба пішла в будинок. Ходи сюди.
Також нам дістався від попередніх власників ось такий прекрасний сторож Барсік. Дуже хороший пес, дуже гарно він себе поводить, не втікає взагалі. Правда, Барсік?
Ну, да.
Чесно кажучи, я ці комірчини всі за перший місяць не обходив навіть, як придбав ділянку. Тут у нас вже більш-менш хороший матеріал, стоять якісь дошки, є тирса, яка залишилась з перекривання будинку, нею був утеплений дах над прибудовою. Там просто стоять дошки старі. Але зараз я вам покажу наш город. Що ми там насадили, скільки в нас поля, гектарів, <laughs> мільярди просто <laughs> наших різних культур. І туалет все-таки покажу. <laughs> Ходіть. Ми виходимо, закриваємо за собою двері, щоб пес не втік. Тут у нас стоїть старий туалет, який підпирає хліва. Чому підпирає, можна побачити наглядно, яка тут тріщина, куди влазять мої пальці. Його потрібно розбирати, але напевно є в нас стара яблуня отака, ми її трошки почистили. Тут в нас позаду мене город, картоплі 5 соток посадили, щоб мати що їсти взимку. Бо, ви знаєте, своє є своє. Там далі в нас хтось насіяв буряків, а тут зліва в нас помідори, кукурудза, капуста і таке інше. Бачите, як воно все виглядає. Це, звичайно, треба все розбирати. Все піде на дрова, але і матеріалу для творчості тут також вистачає. Тому ми будемо майструвати з вами з дерева дуже багато різних всяких виробів і винаходів. І собачі будки, і вольєри, і лавочки, і що тільки. А тепер ми повертаємось в ті самі двері, звідки вийшли. Щоб ви не думали, що я геть такий ледарюга, нічого не зробив біля хати, я вам все зараз покажу. Отут у нас був такий невеличкий міні-загон для курей. Я його це все розібрав. Був старий паркан, ми його перенесли далі за всі дерева, щоб відгородити повністю нашу ділянку. Оскільки ділянка закінчувалась за парканом ще 5 метрів, то ми поставили, перенесли наші стовпчики і натягнули сітку для того, щоб відгородитись максимально. Також на задньому фоні мене ви бачите гойдалку, яку ми робили на нашому каналі. Відео про це є отут. Матеріали використали ми з того хліва, що на початку я показував. Черешня така велика, красива, жовта. Абрикос. Тут зберігається наш шифер азбестовий. Там далі якісь бруски. Одним словом, я там не кошу, тому що немає в мене бензокоси. А тут я кошу газонокосаркою. Тому, якщо хтось має бажання і дивиться це відео, хоче прорекламувати свою бензокосу, ви знаєте, куди писати. Ідемо далі. У нас тут є отакий великий садок, вишні, яблуні, одним словом, що ще треба для життя? Натягнути гамака і гойдатись. Зліва в нас тут є септик на два відділення.
Змурований з цегли. Я його зробив сам, своїми руками, помаленьку, потихеньку. Поки що працює, все окей. Йдемо вперед. Покажу вам повністю наш садок. Тут маленькі яблуні, тут великі яблуні, тут у нас новий виноград. Туї ми пересадимо, коли паркан переробимо. Як бачите, паркан також старий, з дерев'яних штахет і стовпчики похилені, як пізанська вежа. Ось так виглядає наше невеличке господарство, яке ми отримали від попередніх хазяїв. Дуже їм дякуємо за те, що вони нам залишили стільки <laughs> різного добра. І спасибі вам, наші дорогі глядачі, за перегляд, за коментарі, за те, що так активно ставите лайки, підписуйтесь на канал. Всіх гарних благ вам, успіхів, мирного неба і до зустрічі!